Вірш присвячений Миколі Миколаєнку. Епіграф. Немає загадки таланту, є вічна загадка любові. Григір Тютюнник. Поета не возносьте до святих. Не диво він і не магічна сила. Він полюбив жагучіше за всіх, і та любов у нім заголосила. І білий біль заплаканих свічок, супутниць вічних, в душу увіп'явся. Поет то скрипка, а любов смичок. Порвало струни, а смичок зостався. У вічності лишилися вірші, то діти не таланту, а любові. Поету не стривожуйте душі, відшукуйте його в огненнім слові.